Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Масштабна аварія на газопроводі «Північний потік» може бути вигідна російській корпорації «Газпром». Таку думку висловив експерт з газового ринку Михайло Крутіхін в ефірі телеканалу «Фрідом». Він розглядає кілька варіантів подій, серед яких сейсмічна активність і детонація затопленого судна з боєприпасами. Однак Крутіхін вважає, що в першу чергу потрібно дивитися на те, кому вигідний цей інцидент. А вигідно це тільки одному гравцеві – це «Газпром». Як відомо, «Газпром» за політичною вказівкою з Кремля скорочував майже до нуля постачання газу до Європи, оскільки це порушує контрактні зобов'язання. «Газпром» ризикував, що проти нього порушать спочатку абітурієнтні справи, а потім і судові, і знімуть з нього кілька мільярдів штрафу за невиконані контракти, пояснив він. Експерт вважає, що виправдатися можна було тільки надавши докази якоїсь аварії або технічної неполадки на газопроводі. Ось єдиний, хто міг спровокувати цю аварію, можливо, сам «Газпром» і є, підкреслив Крутіхін. Небезпека можливих атак на мережу трубопроводів розглядалася ще до російського вторгнення. Кілька тижнів тому Центральне розвідувальне управління Сполучених Штатів Америки попереджало уряд Німеччини про можливі напади на газопроводи у Балтійському морі. Про це пише Шпігель. Влітку в Берлін надійшла відповідна наводка від американської спецслужби. Повідомили виданню кілька людей, знайомих з ситуацією. Небезпека можливих атак на мережу трубопроводів і підводних кабелів в Балтійському і Північному морях розглядалася військовими чиновниками ще до вторгнення РФ в Україну. Всесвітні підводні мережі надзвичайно важливі для енергопостачання, а також для стабільності інтернету. Але, незважаючи на їх важливість, вони, як і раніше, погано захищені від атак або актів саботажу, розповів високопоставлений представник Бундесверу. Напередодні контр-адмірал Ян Крістіан Каак в інтерв'ю Вельт сказав, що Росія створила значні підводні потужності. На дні Балтійського моря, а також в Атлантиці, є важлива інфраструктура, така як трубопроводи або підводні кабелі для інформаційних технологій. Вони можуть швидко вимкнути світло в таких країнах, як Естонія, і існують загрози для глобальних комунікаційних структур, які потребують особливої уваги. Є причина, по якій російські підводні або надводні підрозділи знаходяться в районі цих кабелів протягом тривалого періоду часу, сказав він. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.